Мої вітання, шановні телеглядачі! Ви дивитесь «Владу таланту». Я ведуча Марія Ларченко. Ви, мабуть, здивовані, чому це я в народному вбранні та ще й не в студії. Схоже на якийсь незвичний випуск. Ви праві, я в образі Катерини. Саме так виглядала українська жінка в роки життя відомого поета, художника, громадського діяча та просто харизматичної людини Тараса Шевченка. Про нього сьогодні і поговоримо. Ось уже 200 років пройшло з тих пір, як над бідною кріпацькою стріхою у Моринцях зійшла яскрава Шевченкова зоря. І проминуло вже більше 150 років, як вона в один весняний ранок згасла передчасно над Невою. Сьогодні ми подивимося на світ крізь Шевченкові полотна, Шевченковими очима та під кутом його пензлів та олівців. Він був одним з тих людей, які, якщо вже й поринають в якусь діяльність, то з головою, які не вміють щось робити впівсили, які все життя воліють горіти, а не тліти. Спробуємо дослідити еволюцію Шевченка-художника. Спершу зробимо короткий екскурс в біографічні сторінки. Тарас Шевченко з'явився на світ в Моринцях Звенигородського повіту Київської губернії в кріпацькій родині. Його батьки Григорій Іванович та Катерина Якимівна не залишили синові ніякого матеріального спадку. Та сама матінка природа компенсувала матеріальний стан, обдарувавши хлопчика одразу декількома талантами. У 1822 році батько Григорій Іванович Шевченко віддав малого в науку до дяка в селі Кирилівка Павла Рубана на прізвисько Совгир. За 2 роки Тарас навчився читати й писати і, можливо, засвоїв якісь знання з арифметики. Усе, що ми знаємо про Шевченка дитину, зі спогадів його творів, говорить про незвичайний характер, про чутливу й вразливу натуру. Уже з юнацьких років він був самозаглибленим мрійником, вольовим і непокірним. Незвичайність хлопчика вловив ще його батько. Помираючи, він сказав свої славнозвісні слова: «Синові Тарасу із мого хазяйства нічого не треба. Він не буде абияким чоловіком, з його буде або щось дуже добре, або велике ледащо. Для його моє наслідство або нічого не буде значить, або нічого не поможе». Обдарований юнак змалечку відчув потяг до малювання. Крейда і вуглинка були для нього неабиякою радістю. Малював ними стіни, лави, стіл, малював у хаті і на дворі, вдома і в гостях. Якось прийшла сестра Катерина з панщини і не впізнала своєї хати.
Візерунками розмальовані стіни, долівка і навіть призьба. Тоді хлопчик зображав переважно птахів, звірів, людей. Спогади про дитинство і батьківську хату Тарас проніс через усе життя. Згодом у 1850-му він написав «У тій хатині у раю».
Не називаю її раєм, тії хатиночки у гаї, над чистим ставом край села, мене там мати повела.
Ця картина дитинства значною мірою сформувала стилістику творчості Шевченка. Залишившись круглим сиротою в 11 років, він змушений був іти у найми до дяка, відробляючи за навчання, пасти громадську череду, служити у попа за кучера. Працюючи у п'яниці дяка Богорського, Шевченко зазнав більше бійки та лайки, ніж науки, але ніщо не могло вбити в ньому жадібного прагнення до освіти. У автобіографії читаємо, що ще з тих пір він мріяв «сделаться когда-нибудь хоть посредственным маляром». Бажання навчитися малювати змушувало Тараса ходити від одного села до іншого у пошуках вчителя-маляра. Новий учитель, лисянський маляр-диякон, якому Тарас носив воду з тікича і розтирав фарбу мідянку, своєю поведінкою і характером нагадував кирилівського п'яного дяка. Тарас втік від нього в село Стеблево, а звідти у Тарасівку. Тарасівський дячок-маляр відмовив Шевченкові за нібито браком малярського таланту. Нарешті художник села Хлипнівка заявив, що з Тараса будуть люди, і погодився взяти його учнем. Але крім дозволу вчителя, потрібен був ще дозвіл від пана. Дозвіл, якого Шевченко так і не отримав. Його забрали в панську челядь, спочатку кухарчуком, а потім козачком поміщика Енгельгарта. Це було у 1829 році, Тарасові йшов 15-й рік. Поміщик Енгельгарт жив у Вільно, часто бував у Києві та інших містах, з собою брав і молодого служника. Праця козачка не подобалась Шевченкові, він нудився і крадькома перемальовував картини з панських покоїв. Одного разу у Вільно Тарас так захопився малюванням, що не почув, як повернулися з балу господарі. Його було тоді жорстоко покарано.
Пан люто нам'яв мені вуха й надавав ляпасів.
Розповідає Шевченко у своїй автобіографії.
Другого дня він звелів кучерові Сидорці випороти мене добре, що й було виконано з належним усердям.
У Вільно Шевченко вивчав польську мову, знайомився з польською літературою, продовжував вчитися малювати. Матеріалів про перший період малярської творчості Шевченка збереглося небагато, але вони свідчать про те, що Шевченко вже з 16 років добре володів технікою рисування.
Ми звикли насамперед до Шевченка поета, але насправді талант художника проявився в нього значно раніше, ніж талант до письма. Орієнтовно у 1822-1828 роках Шевченко олівцем створив свої перші рисунки «Коні й солдати». Однак ці роботи не збереглися, тому Шевченків малярський початок пов'язують з роботою 1830 року «Погруддя жінки» або «Жіноча голівка». Цей портрет є копією з невідомого оригіналу, виконаний ним у Вільно на папері італійським олівцем. Є припущення, що це копія з естампного портрету видатної французької трагедійної актриси Андрієни Лекуврер. Праворуч, унизу олівцем, можливо рукою Шевченка, є надпис 1830 рисовал Тарас Шевченко. Зліва внизу чорнилом авторський напис, зроблений в Петербурзі, на пам'ять Олександру Івановичу Уварову, Тарас Шевченко. Про родину Уварових Тарас Григорович Шевченко згадує у повісті «Художник».
Праздник встретил я в семействе Уваровых. Не подумайте, графов. Боже сохрани, мы еще так высоко не летаем. Это простое, скромное, купеческое семейство, но такое доброе, милое, гармоничное, что дай бог, чтобы все семейства на свете были таковы. Я принят у них как самый близкий, родной. Карл Павлович тоже их нередко посещает.
Портрет зберігається в Національному музеї Тараса Шевченка. При погляді на цей твір спадають на думку рядки самого Шевченка.
Кращої немає ні на небі, ні за небом, ні за синім морем нема кращої за тебе.
Автограф на малюнку виконаний молодим митцем у Вільно і є фактично першим відомим нам за хронологією дарчим написом Шевченка. Шевченкознавці, зокрема Пелешенко Юрій Володимирович у своїй науковій праці «Дарчі написи у новому виданні творів Тараса Григоровича Шевченка» говорять про ці написи митця. Дарчих написів Кобзар залишив чимало на виданнях своїх творів, на окремих автографах поезій, офортах, малюнках, а також на фотографіях. Вони дають змогу краще зрозуміти стосунки Шевченка з певними особами, докладніше з'ясувати певні факти біографії поета й художника, уточнити дату і місце написання ним деяких малярських творів. Ця частина рукописної спадщини Шевченка за своїми особливостями наближається до епістолярію. Дарчі написи Тараса Григоровича на виданнях його власних творів установлено близько 70. Дарчі написи на виданнях творів Шевченка мистецтвознавці поділяють на чотири групи. До першої належать написи, автографи яких збереглися до нашого часу. До другої – написи, що свого часу публікувалися і відомі з авторитетних джерел, але місце перебування книжок з цими автографами тепер не з'ясоване. Третя група – це інскрипти сумнівні, дабіа, котрі приписувалися чи приписуються Шевченкові, належність же їх поетові викликає сумнів. Тексти деяких невідомі зовсім, інших відомі зі спогадів сучасників Шевченка та зі свідчень різних осіб, яким потрапляла на очі відповідна книжка Шевченка з дарчим написом.
Зокрема, сумнівним вважається дарчий напис «На не забудь Штернбергу», що у багатьох виданнях творів Шевченка подавався в основному тексті.
Поїдеш далеко, побачиш багато, зажуришся, задивишся, згадай мене, брате.
Четверта група – незнайдені дарчі написи, текст яких невідомий. Але за свідченнями адресатів, листами й спогадами різних осіб, що бачили написи рукою Шевченка, переконливо встановлюється сам факт дарування, а іноді навіть і дата. До рубрики «Дабія» варто віднести невідомий дарчий напис на кобзарі 1860-го українському кобзареві Остапу Вересаю. Пантелеймон Куліш у листі від 23.10.1860 до Остапа Вересая повідомляв, що Шевченко для нього передав кобзар з дарчим написом. Але крім цієї згадки, інших свідчень про факт дарування книжки немає. Адресати дарчих написів різні, але навряд чи серед них траплялися випадкові особи. Для переважної більшості Шевченко був справжнім другом, виявляв до них щиру повагу, лише до деяких, як, скажімо, до Петра Селецького, відчув згодом неприязнь. Серед осіб, яким Шевченко дарував свої твори, були відомі українські письменники та культурні діячі. Так, одним з перших відомих нам текстів інскриптів на книжках є напис на кобзарі 1840 році Григорію Квітці Основ'яненкові. Дарчі написи Шевченка не відзначаються різноманітністю та красномовством. Здебільшого вони емоційно нейтральні і досить лаконічні. Лише кілька інскриптів вирізняються емоційністю. Особливою теплотою віє від дарчого напису на кобзарі 1860 року Марку Вовчку.
Моїй єдиній доні Марусі Маркович і рідний і хрещений батько Тарас Шевченко.
Трапляються в Тараса Григоровича й кілька жартівливих дарчих написів. Наприклад, на офорті «Приятелі» є напис Залеському, з яким поет познайомився 1859-го і провів незабутній вечір.
Варенушному архімайстрові Залеському на пам'ять 6 июня 1859 року на Нові. Тарас Шевченко.
Другий жартівливий напис із відтінком інтимності на кобзарі 1860-го.
Найлюбимій моїй єдиній підкумасі Людмилі Владимирівні Тарновській, не докум Тарас Шевченко.
Нині переважна більшість автографів дарчих написів на книжках зберігається в Києві. На початку 1831 року Енгельгардт переїхав до Петербурга, куди серед інших слуг був відправлений етапом і Тарас Шевченко. Бажаючи мати власного художника, Енгельгардт законтрактував Шевченка на 4 роки до цехового майстра живопису Ширяєва. Перебуваючи у Ширяєва, Шевченко отримав першу можливість серйозно навчатись живопису. Та наука була дуже складною, бо доводилось виконувати різноманітні малярські роботи. Та й про самого Ширяєва Тарас Григорович розповідав як про людину вдачі грубої, деспотичної.
Нестача часу не зупинила Шевченкового палкого бажання стати справжнім художником. У білі петербурзькі ночі він виходив у літній сад і змальовував статуї. Так, у 1835 році відбулась перша зустріч Тараса зі своїм земляком Іваном Сошенком. Художника одразу зацікавив обдарований юнак, а тому й допомагав Шевченку. Давав початківцю поради і консультації, знайомив його з видатними людьми епохи, серед яких були Карл Брюлов, Василь Григорович, Олексій Венеціанов, Василь Жуковський, Євген Гребінка та інші. Об'єднавши свої зусилля, вони викупили юний талант з кріпацтва. Звільнення дало право Шевченку вступити до Академії мистецтв, за час навчання в якій його тричі нагородили срібною, а потім золотою медалями за малюнки з натури і живописні твори. Він став одним з улюбленців Брюлова. У 1833-36 роках створив у Петербурзі ряд жіночих портретів, які, однак, не збереглись. Ймовірно, портрет невідомої – один з них. За порадою Івана Сошенка, як згадано в автобіографії, Шевченко
Начал пробовать акварелью портреты с натуры.
поміщикові Енгельгартові вони
До того понравились, что он начал употреблять меня для снятия портретов с любимых своих любовниц, за которые иногда награждал меня целым рублем серебра.
Портретам належить велике місце в Шевченковому доробку. Працювати над ними він почав ще кріпаком. Створені ним роботи відзначаються невимушеністю, природністю, вдалою композиційною побудовою та яскравістю барв, намаганням показати не просто зовнішність, а й психологічну сутність людини. Шевченко зробив також великий внесок у розвиток побутового жанру, ставши одним з його основоположників в українському мистецтві. У 1836 році побачило світ полотно «Олександр Македонський виявляє довір'я своєму лікареві Філіпу», виконане на одну з тем, які давалися в Академії мистецтв для конкурсів. На малюнку зображено хворого Олександра Македонського, який, незважаючи на одержану записку з повідомленням про намір лікаря Філіпа отруїти його, передавши цю записку лікарю, з повним довір'ям п'є його ліки. Малюнок зберігається в Національному музеї Тараса Шевченка. Літературним джерелом розробки сюжету могла бути кількоразово видана в Росії у перекладах з латинської історія про Олександра Великого царя Македонського Квінта Курція. Виконано малюнок в традиціях академізму, ілюмінованим аквареллю очерковим рисунком. Академізм у мистецтві – термін, що вживається в історії образотворчого мистецтва і означає художні системи, напрями, що склалися в академіях мистецтв на основі наслідування мистецтва античності і відродження. У різні епохи академізм відігравав різну роль – від обмежено прогресивної в мистецтві Франції Російської імперії XVIII століття до відверто агресивної, реакційної, анахронічної в мистецтві XIX століття. Нема такого куточка на цілу Україну, в якому б не чули про Шевченка.
Його творчість завжди посідала чільне місце у шкільній та вузівській програмах, а до святкування ювілейних дат Кобзаря у нашій країні на всіх рівнях підходять з особливим пієтетом. Для цього влаштовують тематичні концерти, виставки, читання, створюють фільми, постановки. Початок березня вже на підсвідомому рівні асоціюється в українців з шевченківськими днями. Шевченкіана не обходить стороною і кіровоградські культурні кола. Так, у Кіровоградському обласному художньому музеї до Шевченкового 200-ліття готуються з особливим піднесенням.
В цьому році ми також започаткували новий проект, і ми незвично відзначимо день народження Тараса Шевченка. Окрім виставки, яку ми збираємося відкрити, яка буде відкрита з робіт не лише з фондового зібрання музею, а й робіт тих художників, які є нашими земляками, які живуть в місті, які живуть в області, також будуть давати свої роботи на шевченківську тематику. Ми також будемо проводити таку музичну композицію спільно з всіма музичними школами, які є в нашому місті, і з асоціацією піаністів. Кожен день його пошанування він відкриває нам Тараса з іншої сторони. Тобто Тарас Шевченко для нас – це ще відкрита книга, в якій кожен черпає для себе щось своє, вічне, духовне.
До речі, хоча Єлисаветградщина фактично не посідає особливого місця на сторінках Шевченкової біографії, на цій землі є його сліди у прямому розумінні цього слова.
Коли Тарас Шевченко був дуже маленький, йому було 10 років, він разом з своїм татом чумакував, їздив за сіллю, і його шлях пролягав саме через наше місто, місто Єлисаветград.
В Єлисаветграді є твір з оригінальним автографом самого майстра. Оригінал друкарського відбитка лейпцизького майстра Брукгауза, створений у 1860 році, за рік до Шевченкової смерті. Історія про те, як твір потрапив до фондів Кіровоградського художнього музею, дуже цікава. Науковець Володимир Босько у одній зі своїх статей опублікував її подробиці. Виявилося, що ця робота свого часу була придбана у знаменитого колекціонера Олександра Ільїна. Парадоксально, що він обміняв її на іншу книгу, навіть гадки не маючи про те, що в руках тримав шедевр.
Ільїн, коли дізнався, що віддав нам це, він каже: прошляпів, як я міг.
Цей портрет – відбиток з пластини, зроблено офорт з останньої світлини Шевченка петербурзького фотографа Деньєра 1859 року. Спочатку Шевченко був зображений на фоні своїх приятелів, братів Лазаревських, але невідомий майстер виокремив його постать. У зміненому вигляді роботу було відвезено до Лейпцига. Потім у знаменитій друкарні братів Брукгаузів і був зроблений цей відбиток – офорт з пластини. Достеменно невідомо, скільки було зроблено таких відбитків, але Кіровоградський вважається одним з найперших та найкращих. Примітно, що і підпис на ньому теж самого Шевченка, фактично авторське факсиміле. Як бачимо, гравюра чітко відбиває моду того часу. Шевченко в смушевій шапці, у своєму фірмовому кожусі.
Модний, але сумний, бо об'єктив ухопив його одразу після заслання. Орієнтовно у 1835-36 роках Шевченко створив Аполлона Бельведерського, незнайдений рисунок із статуї з літнього петербурзького саду. Вочевидь, це був один із тих навчальних рисунків, про які Шевченко писав у автобіографії.
В светлые летние ночи бегал в летний сад рисовать с безобразных, неуклюжих статуй, достойное украшение Петровского сада.
Він згадував Аполлона Бельведерського і у повісті «Художник». Тепер ця статуя стоїть на головній алеї літнього саду. Грецький бронзовий оригінал роботи Леохара не зберігся. Мармурова римська копія, що була знайдена в 15 столітті, зберігається у Бельведері Ватикану. У 1836-38 роках Шевченко брав участь у живописних розписах та декораціях петербурзьких театрів. У документах дирекції імператорських театрів збереглися відомості про виконання артіллю Ширяєва, в якого тоді вчився і працював Шевченко, декорацій та живописних розписів Олександринського, Великого, Михайлівського, Кам'яноострівського та Ермітажного театрів. У декораційних майстернях цих театрів робітники Ширяєва працювали під керівництвом відомих художників-декораторів Гонзаго, Роллера, Сіркова, Петрова, Кондратьєва, Сабата, Привалова. Протягом 36-38 років артіль Ширяєва виконувала живописні, малярні та склярські роботи в Олександринському та Михайлівському театрах, а навесні 38-го його майстри розписували плафони цих театрів. У 1836-му був створений Аполліно або Маленький Аполлон, який, на жаль, теж не дійшов до наших днів. Якраз на кінець 36-37 років припадають перші літературні спроби. Причинна, один із ранніх творів Шевченка, написаний ще до його викупу з кріпацтва у 1837 році. В автобіографії поет зазначив, що перші вірші складалися ним у Петербурзі в літньому саду, і що з численних ранніх своїх спроб він згодом опублікував тільки баладу «Причинна». На допиті у справі Кирило-Мефодіївського братства в третьому відділі 21 квітня 1847 року Шевченко заявив:
Вірші я любив з дитинства і почав писати в 1837 році.
1837 знаменний у творчому доробку Шевченка ще й портретом Катерини Абази. Цей ранній портретний твір Шевченка, поясний анфас, засвідчив високопрофесійне володіння мистецтвом прозорого акварельного письма. Як портрет невідомої жінки у 1930 році картину придбав Інститут Тараса Шевченка у Харкові. У 1932-му його передали до галереї картин Шевченка, де й отримав свою назву «Портрет Катерини Абази». Наступний 1838 рік подарував українцям Шевченкову поему «Катерина». 1840-й знаковий не лише виходом Кобзаря, в якому було, правда, тільки 8 творів, а й картиною «Марія», виконаною ним в Санкт-Петербурзі за поемою Пушкіна «Полтава». Малюнок справді відповідає словам поеми.
Еще Мария сладко дышит, Дремой обнятая и слышит сквозь легкий сон, что кто-то к ней вошел и ног ее коснулся. Она проснулась, поскорей, с улыбкой взор ее сомкнулся от блеска утренних лучей. Вздрогнув, она глядит, и что же? Пред нею мать.
Окремі елементи оформлення інтер'єру та реквізиту цього малюнка використані також у роботах «Жінка в ліжку», «Натурщиця» та в одній з ілюстрацій до історії Суворова. В зображенні Шевченком людського тіла, як бачимо, відчуваються зародки імпресіонізму. У літературі зустрічається також під назвами «Мотря Кочубей в палатах Мазепи» та «Сон Марії». Зберігається в Національному музеї Тараса Шевченка. Початком 1840-го датується і найперший із відомих нам Шевченкових автопортретів. Тоді якраз минав другий рік після головної події в житті Тараса – звільнення від кріпацтва.
Живу, учусь, нікому не кланяюсь, нікого не боюсь, окреме Бога. Велике щастя бути вольним чоловіком. Робиш, що хочеш, ніхто тебе не спинить.
Писав Тарас в листі до брата Микити за кілька місяців до створення автопортрета. Зовсім недавно молодий художник і автор поезій, збірка яких через кілька місяців вперше побачить світ, тяжко не здужав, говорить Сергій Сегеда у своїй розвідці «Візуальний образ Тараса Шевченка. Нотатки антрополога». Однак п'янке відчуття свободи, яке не полишало Тараса, пересилило недугу, позначившись на його емоційному стані. З автопортрета, написаного олійними фарбами, до нас звернене привабливе обличчя молодої людини з опуклим чолом, чітко окресленим носом, спинка якого має пряму форму, трохи загостреними вилицями і глибоко запалими після хвороби очима, що випромінювали нестримну жагу життя і натхнення. Цей портрет ми часто бачимо у своїх гаманцях на аверсі 100 гривень 2006 року випуску. З 1837 по 1840 Шевченко створив ще ряд малюнків, портретів та етюдів, які не збереглися. 1841. Циганка ворожить дівчині, виконана в Санкт-Петербурзі аквареллю. За цю роботу 26 вересня 1841 року Рада Академії мистецтв втретє нагородила Шевченка срібною медаллю другого ступеня. У 1841 році ця картина була на академічній виставці в Петербурзі, про що згадує в листі до Шевченка Григорій Квітка-Основ'яненко. Читав у літературній газеті, що ваша дівчина, що через тин ворожила у циганки, продалась, та й зрадувався, бо я так і надіявся. У літературі зустрічається під назвами «Циганьонок», «Циганка», «Циганка, що ворожить руській дівчині», «Циганка, гадающая малороссиянке», «Циганка гадає дівчині» та «Девушка гадає у циганки». В окремих джерелах малюнок помилково датований 1840 роком та 1846, а також невірно визначено техніку виконання – олія. Зберігається в Національному музеї Тараса Шевченка.
1842. Катерина. Картина Тараса Григоровича Шевченка, виконана ним на тему одноіменної поеми влітку 1842 року в Санкт-Петербурзі. Про створення цієї картини Тарас Шевченко повідомляє в листі від 25 січня 1843 року до Тарнавського.
Я намалював Катерину в той час, як вона попрощалася зі своїм москаликом і вертається в село. У царині під куренем дідусь сидить, ложечки собі струже і сумно дивиться на Катерину, а вона сердешна, тіль не плаче. А москаль дере собі, тільки курява ляга. Собачка ще поганенька доганяє його та нібито гавкає. По однім боці могила, на могилі вітряк, а там тільки степ мріє. Отака моя картина.
Картина зберігається в Національному музеї Тараса Шевченка. Доля жінки була небайдужою митцеві, жінки-матері, жінки-покритки, жінки-трудівниці.
Катерино, серце моє, лишеньке з тобою, де ти в світі подінешся з малим сиротою? Хто спитає, привітає без милого в світі? Батько, мати, чужі люди, тяжко з ними жити.
На цьому ми завершуємо першу частину випуску «Влади таланту», присвяченого Тарасові Шевченку. Продовження у наступній програмі.